Многие говорят о том, что да, просто верить в душе этого достаточно, или я по благодати живу, или благодать Христова сходит на меня, и я спасусь, в Царствие Божье попаду. Но что на это Иисус Христос говорит о том, что просто так вера без дел, она мертва. И просто по благодати мы не можем попасть в Царствие Божье. Нам нужно исправлять свои грехи, ведь человек, он грешит. И это все еще пошло от Адама и Евы. И человек, он грешит всегда. То есть он может не грешить. Это когда мы находимся в праведности и ученичестве Иисуса Христа. Когда мы исправляем свои грехи, мы исправляем свои ошибки. Не греховный человек — это был только Иисус Христос. Все остальные люди, они все равно грешны. Но у нас есть исправление, у нас есть покаяние и ученичество Иисуса. И когда люди говорят о том, что нам достаточно просто верить и ничего не делать, или там даже десятины не давать, то люди очень сильно заблуждаются, потому что вот даже Матфея 5:20 пишется: «Ибо говорю вам, если праведность ваша не превзойдет книжников и фарисеев, то вы не войдете в Царство Небесное». Даже книжники и даже фарисеи давали десятину все равно по закону Божьему. Но да, они не приняли Иисуса Христа, и почему и говорится, что превзойти, превзошла, чтобы ваша праведность книжников и фарисеев. Поэтому мы должны находиться в праведности, в ученичестве Иисуса Христа и не быть вот теми лицемерами. Аминь.
Ми живемо по благодаті, закон не потрібен, закон виконувати не потрібно, десятина не потрібна, ми по благодаті живемо. По благодаті живуть тільки ті люди, які мають Святого Духа. І треба зрозуміти, що Ісус і тоді говорив, що я не прийшов відмінити закон. <laughs> Він не відмінив закон. Він дав нам всім, коли ми прийняли Ісуса Христа, Він дав нам Святого Духа. А Святий Дух дає нам силу виконувати закон. І більше того, цей закон, як сказав нам Ісус, так, що якщо ваша святість, вона не буде перевершеніша, чим святість фарисеїв, <laughs> то ви не наслідуєте Царство Боже. Святий Дух дає нам надзусиль, надможливостей, надперспектив. Ми в змозі перемагати гріх, ми в змозі слідкувати всім законам і всьому тому, що нам заповідував Господь в цій святій книзі.
Когда Иисус пришел на землю, Он значительно повысил стандарты, которыми жили люди в те времена. Потому что Ветхий Завет, он говорил, да, что если ты согрешил, значит, ты будешь наказан таким-то образом или таким-то. И тогда как бы уже по делам человека определялось наказание. Когда пришел Иисус, Он сказал, что не просто когда ты уже сделал грех, ты будешь наказан, что даже если ты подумаешь о грехе, ты уже согрешил. И этим самым Иисус поднял стандарты для своих учеников и сказал, да, что Мысли, они имеют влияние непосредственно на действия человека. И когда человек думает неправильно, со временем он начнет и действовать неправильно. Поэтому Слово Божие, которое он принес на эту землю, оно как раз и помогало его ученикам освобождаться от греха в мыслях, соответственно, от греха в действиях. Поэтому Иисус призывает нас прилагать усилия, да, чтобы восхищать Бога. Иначе победить грех будет просто невозможно. Без Слова Божьего это невозможно.
Привіт, друзі! Ділюсь откровенням, чи потрібно давати десятини. Тому що багато сьогодні людей, вони хочуть вірити так, як вони хочуть, да, і вірити по-своєму, і навчають навіть так, да, живуть по благодаті, але насправді, що означає жити по благодаті? І дійсно, чи відміняв Ісус Христос десятини, закон? Звісно ж, ні. Ми бачимо, що дійсно Ісус сказав, що якщо ваша праведність не превзойде праведності фарисеїв, да, і книжників, то ви не спасетеся. А фарисеї, книжники, вони давали десятини, вони служили Богу. Да? І якщо я не даю десятини, пожертвування, то моя планка тоді ще нижча, ніж планка фарисеїв, тоді немає ніякого спасіння. Да? А ми знаємо, що в Нагорній проповіді Ісус Христос, Він показав стандарт ще вище, ніж планка фарисеїв, да? І Він показав, що закон, да, який не змогли виконати євреї, не змогли виконати люди, да, Ісус, Він дав благодать, це сила Духа Святого, да, коли ми навіть в думках не грішимо. Тобто ми вчимося, да, навіть в думках не думати про гріх, тому що закон каже, не роби гріх, да, а Ісус каже, навіть не думай про гріх. Якщо подивився на жінку з похотю, з желанням, якимось вожделінням, да, то ти вже згрішив. Де згрішив? В серці своєму. Тобто гріх починається звідси і вже зароджується в серці. Да? Тому потрібно народитися від Духа, да, для того, щоб мати силу, щоб виконати цей стандарт. Да? Тому і написано, що народжений від Бога, він не грішить, і це можливо. І дійсно, коли ми духовно народжуємося, то ми тоді вже автоматично виконуємо закон, да, і дійсно ми тоді вже не тільки десятини віддаємо Богу, да, а ми все, що у нас є, воно все служить Богу. І, звісно ж, тоді ми в думках навіть не Не осуджуємо, вчимося прощати, любити, да, і збирати з Богом для Царства Божого. Тому і написано, що Царство Боже, воно береться зусиллями. Тому потрібно прикласти зусилля для того, щоб Царство Боже прийшло всередину нас. А для цього потрібно пізнавати Слово Боже, щоб воно дійсно прописалося в розумі і в серці. І тоді на чисте Слово Боже сходить Святий Дух. Тому я запрошую вас в живу церкву вивчати Слово Боже.
Таємниця Вавилону. Мир всім бажаю. Що ж таке Вавилон? Вавилон – це релігія. І від початку землі, від Каїна і до Захарії проливала кров ця релігія. Вавилон – це релігія. І вбивали всіх святих пророків і апостолів, і святих людей, які вірили в Бога. Релігія, вона рухається в дусі Антихриста. Дух Антихриста – це той, хто проти Христа і заміняє Христа. І цей дух, цей Вавилон, він знаходиться в люті, і він знаходиться в агресії, він знаходиться в насильстві і зв'язується з цим світом. Чому? Тому що Вавилон, в нього нема любові, в нього тільки лють і жорстокість. Так само, як Ісус проповідував фарисеям і книжникам Слово Боже, а вони його не слухали, вони проти нього мали жорстокість, агресію, вони його ненавиділи, противились йому. А тому Ісус говорив Слово Боже, а вони не приймали його Дух Божий. А тому що релігія, вона знаходиться в дусі цього світу, в дусі непокорності, в дусі мамоні теж. Тому що мамона, релігія, вона зв'язана з матеріалізмом. І в неї немає ніякого Святого Духа. І так само і церкви можуть бути в релігії. Вони не живі, вони мертві. Якщо в них нема Духа Святого, немає спасіння людей. Так що релігія – це дуже страшно, коли людина в рабстві цього духа.
Так що треба приймати Духа Святого. І знайдіть живу церкву і вірте в Ісуса Христа. Всім благословіння.
Коли починаєш жити по духу, то приходить милість і благодать, і закони вищі стандарту. Ісус і є кінець закону, і ми повинні розібратись, в якому ми дусі, в дусі Божому чи в дусі Антихриста, і бути як фарисей, чи книжник, чи садукеї, які ходили до храму, які молилися, які давали жертву, десятину, але всередині вони були мертві. І якщо у нас є гріх, то ми повинні покаятись і поставити Ісуса Христа на перше місце, тому що Ісус Христос, Він дав нам цей Дух Божий, щоб ми перемагали і були праведні не зовні, а внутрі, щоб ми несли цей дух і завжди каялись, завжди були у Слові Божому, і щоб цей Дух Божий вів нас праведною дорогою.
Моторошний біль пронизав все тіло, але набагато більше фізичного болю був біль душевний. Я сидів у слідчому ізоляторі, від побоїв на мене було страшно дивитися. Гнів, депресія, спрага помсти переповнювали мене. Але хто, крім мене, був винен у тому, що я опинився у цьому страшному місці? Як і всі, я мріяв про найкраще, багате життя. У пошуку легких грошей я почав красти. Мене попереджали, що все може закінчитися в'язницею, але я бачив у крадіжці вихід. А як ще може розбагатіти неосвічений хлопець? Мені здавалося, що крадіжка – єдиний шлях до швидкого отримання великих грошей. Особлива впевненість, що мені вдасться уникнути покарання, така собі віра у фортуну не покидала мене. Друзі-злодії дмухали в мої вітрила. Їхній досвід і думка надихали мене йти цим слизьким і небезпечним шляхом.
І ось, коли ніщо не обіцяло лиха, заарештували одного з нашої злодійської команди. Хлопчина не збирався потрапити до числа мучеників і здав усіх. У хлопців були гроші, вони відкупилися, а мене зробили ватажком банди. І ось я, такий титулований ватажок, втомлений від побоїв, сиджу в камері і виношую план, як убити зрадників, цих юд, які мене так кинули. Я жив ненавистю, звинуваченнями і жагою помсти всім навколо мене. Суддя теж потрапив у мою немилість. Я встиг зіпсувати стосунки з владою, поставленою винести мені вирок. Гордість засліплювала мене. Будучи в позиції ув'язненого, я зневажав усіх. Не було жодного світла в цій непроглядній внутрішній темряві. Жахлива думка про самогубство оселилася в моїй голові. Я лягав і вставав з цим єдиним, як мені здавалося, виходом із ситуації, яка склалася. І ось одного дня, на короткому побаченні з моєю дівчиною, вона дала мені книгу зі словами «Це допоможе тобі». Я був злий, розчарований, близький до суїциду, і якась книга може мені допомогти? Але робити було нічого, і я взяв до рук книгу «Останні будуть першими» Станіслава та Юлії Салтаненко. Мій погляд просканував назву, і я почав читати. Історії людей з книги занурювали мене в цілий світ переживань. Вони підбадьорювали і надихали мене, і найбільше я захотів, щоб і в мене було так само, як у них. Звідкись узялася впевненість, що вихід є, моє життя може бути кращим і все зміниться. В цей час, як непрохана гостя, прийшла моторошна новина. Мій батько, не витримавши ганьби за свого сина-злодія, повісився. Я не хотів вірити в це. Мені здавалося, що я збожеволію. Гіркота, депресія і почуття провини поглинули мене. Душевний біль нестерпний. Книга була перед моїми очима. Взявши її, я зі сльозами знову прочитав назву «Останні будуть першими» і продовжив читати. Мені ніхто не давав шансу на свободу. Свободу не тільки від ув'язнення, але на внутрішнє звільнення від мук пекла. Однак книга дала мені віру в цей шанс. Я дуже захотів вийти з в'язниці та прийти до церкви. Я почав молитися молитвами з книги, і Господь явив милість. Мене випустили за умов підписки про невиїзд. Я одразу пішов до церкви.
Я був вільний, але потрібно було ще віддати борг 12 тисяч доларів. Здавалося б, кому потрібний працівник з такою репутацією? Але Господь творить диво, і мене без досвіду, без освіти беруть на СТО автослюсарем. Я одразу сказав, що ходжу до церкви, і мені потрібен вільний час для відвідування служінь. Шеф дозволив. Мені подобалося в церкві, я погоджувався з усім, але бунтарський характер не був приборканий. Вкотре, коли наставник говорив зі мною, гордість знову захлеснула мене. Я хотів робити все по-своєму, не радячись ні з ким. Через це суд постійно переносився, і протягом року не було винесено вирок. Я був у підвешеному стані. Стосунки з дівчиною зіпсувалися. Мені здавалося, що її сім'я мене не розуміє. Зрештою, вона не витримала моєї гордості, дурості, і ми розійшлися. На роботі теж все не клеїлось. Інших страхом спасайте. Я на волі, але довкола мене всі винні – наставник, церква, всі крім мене. Проблеми не змусили на себе чекати. Правоохоронні органи почали викликати мене на допити та інше. Ось тоді я сильно злякався, що повернуся назад до СІЗО, і вирішив змінюватись. Як би я не хотів відкриватись і каятися у гріхах, мені довелося згадати все, що я читав у книзі. Принцип «і так прокотить» більше не працював. Щире покаяння. Мій наставник шукав спілкування зі мною весь цей час, а я ховався. Тепер я був готовий усе виправляти. Я покаявся і вирішив бути слухняним. Боже Слово почало звучати в моїх навушниках щонайменше 5 разів на день. Слово пастора звільняло мене дедалі більше. Весь цей час я читав книгу «Останні будуть першими». Боже Слово і книга змінювали моє серце і все довкола мене. Настав момент, і я почав розповідати своє свідчення людям, які оточують мене. Останній став першим. Після того, як я змирився, суд виніс вирок. Мені дали умовно 2 роки. За рік з людини, яка нічого не вміє, я став фахівцем на роботі. Мене призначили відповідальним на СТО, я віддав близько 10 тисяч доларів боргу. У мене з'явилася мрія – відкрити своє СТО та працювати на себе. Господь благословив мене будинком, клієнтами, але все це я робив у послуху та з благословенням мого священика.
Зараз я працюю сам на себе, мої мрії виконуються, але найціннішим є те, що я можу служити людям, щоб вони, як і я, здобули надію, віру, любов і сенс життя. Я одружився з коханою дівчиною, з якою ми разом служимо Господу в місті Одеса. І навіть під час війни наша міжнародна місія Слово Боже зростає, досягаючи людей Євангелієм Ісуса Христа в Україні і до краю землі.